Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні актор, народний артист України пан Євген Шах. Вітаю вас, пане Євгене.
Я вас вітаю.
Пісня про Леніна, кларнет і драмгурток у Львові. І так я собі вирішив почати передачу в одному з інтерв'ю десь в статті про вас в...
Ага, то ми колись писали, та.
вичитав таке, що чи комісія якась прийшла вас прослуховувати
А то було така, пане Василю, то був ну, такий захід. Брати дітей, бо я жив біля Львова, в маленькому містечку Куликів, який зараз славно собі живе, процвітає, слава Богу. І е, дітей в музичну школу брали з сільської місцевості. Це був такий от, ну, от постанова якась така була, брати не тільки е, зі Львова та міських, але й щоб і з села.
міських. Пошук талантів такий собі.
Та, пошук талантів. Ото я, як зараз пам'ятаю, такий, ой, був, він ще, мабуть, живий, Микола Ігорович, вчитель музики, і він мене каже, йди, йди прослухайся, бо я ніби так, ніби щось мені кінь, чи хто не наступив на вухо.
Ведмідь.
Ведмідь. Або кінь, це рік коня, <laughs> хай буде кінь.
Або...
І оце я, з, значить, пішов, пам'ятаю, як зараз на, на Західній Україні називається, труси шмінки. Шмінки такі, знаєш, в трусах чорних, коліна позбивані сидять. Е, такі панство приїхало зі Львова, вчителі.
Це який рік?
А це був, я скажу, який це був? Це, мабуть, був шістдесят перший, шістдесят другий. Та я, я був в четвертому, п'ятому класі, п'ятдесят третій і чотири роки, п'ятдесят дев'ятий, отак, п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий. І я пішов, почав співати, і мені сказали, щоб я приїхав в музичну школу на Коперніка вулиця, Коперніка, Семирічка. Я поїхав mm. туди, ну, так, щоб швидко як говорити, мене прийняли в музичну школу по класу кларнета. І от такий був Попович директор, якщо він ще живий, хай йому Господь пошле, бо він поміняв, по суті, життя моє. Ну, я ж був в Куликові, в нас що? В нас були шевці, в нас ковбасники були, і по сей день, і слава Богу, що вони є. Тобто майстрові люди, кожухи шили. Славився Куликів хлібом, він і до сих пір славиться, людьми, хлібом, от, ремесла були. А от так, щоб Поїхати в музичну школу, та, поїхати в музичну школу, а ще й коли дитина бідна, ну, мама каже, як я його буду возити, як я його буду це, та він, Господи, милостивий, та то, ну, ну як, та Анна Михайлівна, ми його приділимо в школу-інтернат.
Гуманітарії.
І приділили мене в школу-інтернат. Перша школа-інтернат на Західній Україні імені Ярослава Галана була.
Угу.
Да. І от там я от почав.
Ну, ви кларнет опанували, ні?
В чотири роки я вчився. І потім зразу мене потягнуло. Дивлюся, е, Палац піонерів у Львові, <laughs> набір в драматичний гурток. І керівником там був моїм першим навчителем, вчителем і порадником. І був Роман Григорович Віктюк, всесвітньо відомий зараз режисер. Та дай йому Боже теж здоров'я, він, слава Богу, в Москві, він приїжджає, ми час від часу бачимося, все, але і от я туди поступив.
Ви, ви про театр щось знали до Львова? Ви собі уявляли, що це таке драма?
Так, ви знаєте, в мене от було так, що от мама їздила до своїх родичів, і от для них було ну, якимось як ніби правилом чи обов'язком обов'язково піти в оперний театр.
В оперний?
Ну, в оперний театр, в тому то й справа. Це культура була. Це... І от мама красиво одягалася, вона каже, ми купили бльочики, білети, і ми йшли, дивилися. І мене брали. І от я, я навіть пам'ятаю, «Украдене щастя» е, слухав оперу у Львівському оперному театрі. Ну, звичайно, світ. А от, так ми більше того, у нас в Куликові вчителі нас возили, возили нас в театр імені Горького був. І вони нас туди возили, ми їхали на вистави. І там я побачив вперше в Сомбреро, як грав Роман Григорович Віктюк. Він дуже хороший актор, він дуже хороший актор. Він став режисером потрясаючим. Я вважаю, що він взагалі це як така сторінка окрема в режисурі, Роман Григорович.
Ну, часто можна почути різні закиди е, щодо Віктюка, про якийсь епатаж певний і так далі. От ви як ставитеся, працюючи, знову ж таки, в досить консервативному, з одного боку, театрі?
Ніколи, ні при ніяких обставинах, знаєте, в театрі треба бути актором. Як мама каже, моя мама говорила, каже, от хороше слово, от той надається до цього.
Ти сі надаєш.
<laughs> Ти сі не дає.
Ти сі надаєш. Ну так, з нашим <clears throat> західноукраїнським е, таким. Ти сі надаєш, а, а той сі не надає. Тобто, ну, він не має, ну, не має здібності, не має талану, не знаю. Ти сі, ти сі надаєш. Тобто ти можеш цим займатися. Так от, треба бути, треба бути актором, а в якому ти працюєш в театрі Франка. Це ти завжди виходиш на сцену, і ти повинен переконати глядача, і ти повинен, в якому б ти Комеді Францез, чи в Ля Скала, чи в, в театрі Маяковського, чи в театрі е, сатири, яке це має значення? Виходить актор, сидить глядач, переконав, зробив роль. Господь Бог дав тобі, ну, ти сі надаєш, от як сі надаєш, все. Сидить глядач, каже, ви знаєте, от він мені подобається.
Він сі надає.
І все, і більше нічого не треба. В якому ти театрі, той в такому. Роман Григорович Віктюк, це, про це навіть не треба говорити. Це є, я кажу, це є окрема сторінка, він, він геніальний режисер, це грамотна, начитана. Це людина, яка, ну, вона як помазаник Божий. Це починати. Поїхав зі Львова в Москву, поступив на режисуру музичних вистав. <laughs> По-моєму, та, він навіть не театральний, ну, тобто в, в, в театральному інституті, але в, і поступив, і зразу в нього всі, з нього от актори, він вміє так працювати, він такою силою володіє, в нього зразу закохуються артисти. Він навіть коли, ну, не знаю, ну, він навіть коли, вибачте, окремі матюки, то це е, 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 естетика, воно аж красиво.
Естетський.
Отаке враження, що без цього слова зараз не можна обійтися.
Якби ви не подалися в артисти, що вам світило вдома?
Світило вдома, е, ну, знаєте, мене вже якось так з дитинства то все тягнуло, бо <laughs> надавалося, надавалося.
Надавалося?
Каже, та він буде артистом, він, та, та той буде артист.
Ну, в родині чим займалися?
Шах, ще як буде. У мене тато був вчителем, але він рано помер. А мамочка була проста жінка, домогосподарка, напівграмотна. Але тільки...
І в оперу дітей.
І, і, та, і вона знала, що треба подивитися. От, ну це було, ну, знаєте, це потреба, це є потреба. Це людина може жити, вона коло буряків може робити, вона може коло коней робити, а от, а інтелігентна, але їй хочеться йти і дивитися. Ну і не забуваємо, що який сам по собі Львів, оця архітектура, ота енергетика, ота атмосфера, це, це зовсім інше місце.
У вас цікаве прізвище таке Шах. Ви досліджували якось його етимологію?
Трошки намагався дослідити, бо другий гетьман навіть в історії України був Шах. Та оце такий був Іван Підкова у Львові, йому пам'ятник є. Іван Підкова, він був якби в запорізькому війську начальник. Так, а Шах, Яків Шах був при ньому. І потім, коли вони на Молдавію там пішли з походу, все, і от я сам читав книжці, зараз я не можу ніде тої книжки дістати, що Яків Шах якийсь час, він був побратимом Івана Підкови, Яків Шах.
Угу.
От я так думаю, що от з тих козацьких корінь
Шах.
Шах та
В одному з інтерв'ю ви кажете, якщо запитують, як справи, слід відповідати добре, навіть якщо у вас не все гаразд. Що це за позиція така? Постійно бути оптимістом? Чи, чи це працює оцей принцип, знаєте, клоуна, якому ж
пане Василю, ні, ні. Це я правильно дуже сказав. Я взагалі ну, не схильний, ну, от, скажімо, я йду в театр, у мене життя, воно, розумієте, щось добре, щось погано, щось не вдалося, щось, ну, всяке буває, щось з жінкою, щось не, не так, слава Богу, слава Богу, все так. Але ж, ну, не можна сказати, я так гарно живу, що це це.
всяке буває?
Та це нормально, я живу нормальним людським життям, яка важниця. У мене поганий настрій. Чому я повинен прийти в театр, і коли мене питають, як справа, слава Богу, слава Богу, все нормально, все. Чому я повинен людину нагружати і сказати це? Та безумовно, то з близьким товаришем. Якщо в тебе щось там болить на душі, ти хочеш поділитися, він тебе зрозуміє і може щось порадить. А, а так, ну, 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 не нагружай нікого більше. Це є твої проблеми, а в театрі це особливо. І коли я, мене питають навіть і все, я кажу, та слава Богу, все нормально, все. А воно може і не завжди бути нормально.
Оця риса позитиву, це риса на загал українського народу, як ви вважаєте?
Я, я думаю, то, ну, <laughs> український,
Навіть з точки зору драматургії, там в класичній, яку ви знаєте дуже добре, української.
в принципі, та, я думаю, що ця доброта, доброзичливість і відкритість, і щирість, то однозначно. Це від того, ну, я, кожний народ має, як казала в нас одна актриса, свої мульки. <laughs> Кожний народ має своє. Але по великому рахунку я щасливий від того, що я українець, щасливий, та, я, я горжусь, бо я дуже люблю свій народ, дуже. І ми не будемо зараз вдаватися цей. Знаєте, в мене колись був такий, ну він зараз є такий товариш, Ех, на, оркестрант. В оркестрі він грає. Ми були в Хабаровську на гастролях. І от піднімаємося початок гастролей, і раптом бачимо, іде е, е, одна дівчинка, друга в вишитих сорочках, е, віночки, Хабаровськ, люди добрі, це ж, як мама казала, це ж кінець світу. І вони йдуть і з хлібом сіллю нас вітають. І тоді е, Григорій його звали, е, до сих пір, слава Богу, живе, і він мені сказав таку фразу. Жень, в світі всі українці. Одні в цьому призналися, другі, каже, ще не встигли. <laughs> Це була його фраза. І я, безумовно, кожний народ на цей, але, бо ви запитали так, пане Василю, чи це особисто кожний має. Та, але, але серед кожного народу є хороші, є погані, є дуже хороші, є дуже... Ну, як...
І ті, що не зізналися.
І ті, що не зіз... І ті, що не зізналися, та. Я це
Актор Євген Шах, гість нашої студії сьогодні. В театрі Франка ви п'ятдесят років.
п'ятдесят років. Буде в лютому.
п'ятдесят років. Це, це багато. Чи як? Чи, чи як два дні?
Ну, в принципі, воно все пройшло, пане Василю, дуже швидко, як і саме життя. Життя – це ж секунда. Це нам тільки здається, там порівняні з, з, там, з Вселенною, то це ж просто ми піщинка, і воно мить, і чик, і все.
Мить.
Але коли так, ну, включаєш свій розум, включаєш свої якісь там щось поняття якесь, то розумієш, що це, ну, що це трохи багато, безумовно.
Ну, очевидно, п'ятдесят років так гладко не, не минули. Тут я знаю, що вас у Київ запросив той же Роман Віктюк, якого ви вже згадували.
І та я приїхав вчитися в студію поступати. Приїхав.
А як же там житло, якісь гроші, кошти на утримання?
А от, а от нічого такого, було так добре, в інтернаті прекрасно. І кормили, і одягали. Я ходив ще на кларнеті, грав в музичну школу.
Тут, уже в Києві.
Та, і от двадцять, і в лютому місці, це був шістдесят четвертий рік, шістдесят четвертий рік, в лютому місці я з ним зізвонився, він каже, не доб-, ну не добір, але ну, поступали в вересні. А це був як е, е, додатковий набір ще.
Mm.
Когось відсіяли, каже, приїдь і попробуй. Якраз перехід був на одинадцять років навчання в школі, було десять, а, то, а ми вже на одинадцять, якраз я вже переходив. І от я приїхав, у мене <laughs> таке було. Я як поступав, я приїхав і зібрали Ну, тут добре розповідати, буду розповідати так, як було. У мене був ще вчитель Анатолій Никифорович Скибенко. Від Бога, від Бога педагог, в нього дуже багато зараз працюють. Акторів його вже, на жаль, немає, все. І в нього був тік. Такий, він, та, він отак від війни, він трошечки отак, отак от сидів. І, і я читаю. Ну, а оскільки я вже і Романа Григоровича в виставах грав, ми ставили вистави, і та я вже артист, ну і я читав, і Віталій Григорович такий розстальний, я до нього приходив в театр Заньковецької, він так само зі мною займався, все.
Уже артист.
Потім Ася Павловна Бурштейн, така перша актриса дитячого театру. Вона в Харкові вони починали, потім Харківський театр перевели в, у Львів, і в театрі Горького Янчуков такий, і от Ася Павловна, і вона зі мною займалася. Ну і я ніби, ну я знав, як то вже читаю. І я читаю, по-моєму, Степана Олійника байку, і ще там щось читаю. Ну і так розійшовся я. А він сидить, а я <clears throat> стою, і він отак оком так дивиться, ну, і так оком раз. І я собі думаю, Василю, що я так гарно читаю. Ну, ну, Жека, давай, і я йому моргаю. Ну так, раз моргнув і там щось знов розповідав, і ще раз моргнув.
Свої.
Все, виходимо, виходимо, цього вже, ну да, куди ж ти. Виходимо, каже, вийдіть, і вийшли. Він вийшов. А чого мені моргає? А він серйозний такий, бо він е, комік, артист потрясаючий, і педагог потрясаючий. І він так на мене так дивиться. А чого ви мені моргали? У мене це з війни. Господи, в мене холодний піт <laughs> наступив. Я кажу. Вона, та є, я, я подумав, що я... Непогано ви читали. Другий холодний піт на мене. Цей, але я вас беру до себе на курс. Вже не холодний піт, вже гарячий. <laughs> І каже, знаєте що, що, чого, е, я вам прощаю це. Бо ви пішли на контакт зі мною. Я вам моргнув, і ви підморгнули. Значить, живий, значить, не, як кажуть, не зажатий, не затиснутий.
Живий.
Той, ой, помор... І, і вже людина губиться все. Ну і потім я в нього вчився з Романом Григоровичем.
Ви взагалі актор е, режисерський? Тобто, наскільки режисер впливає на те, що ви і як робите? Чи ви сам собі зробив, а потім тільки варіанти?
Е, ні, я, е, я режисерський. Я люблю так.
Тобто для вас важлива людина,
Я обов'язково повинен е, от, сам усвідомити, Все перепустити через голову і через серце, вивірити все сам, а потім обов'язково прислуховуюся, бо я розумію, що <clears throat> режисер – то людина, яка дивиться зі сторони, а зі сторони трошки видніше, ніж я, от ніби я все нормально все роблю. І хороший режисер, от як у нас, там, ну, і слава Богу, вони зараз є, то він зараз, то він завжди скаже, ти знаєш, от там трошечки тихше, а там дивися, ну не педалюй, ну він дасть ті поради і конкретно те завдання, яке буде в десятку. Хороший режисер. Бувають режисери, які, ну, дають поради, але ти знаєш, що воно не, не тобі, да, відчуваєш, відчуваєш, безумовно, відчуття.
Знаєш, що відчуваєш? От чим ви...
І відчуваєш, що воно не ляже. І провіряєш, от навіть в сцені, це не, не, не фальшивиш, не, це. Що таке акторство? То, то відчуття. Це от тут воно, якщо є отут все, і, ну, трошечки підключив мозок і все. А от це все одно, це емоції. Це, навіть коли от кажуть, там е, е, такий театр колись, то, під, під сурдинку, так, та, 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 та. Театр повинен, театр повинен хвилювати. Театр повинен хвилювати, театр повинен е, е, дати можливість людині подумати про щось, щось в собі переглянути. Бо це ж живий же організм.
Я ваших колег, зокрема, ну, вже старших зрілих акторів, запитував і запитую час від часу, чи відчуваєте ви, що пішла епоха ціла, або закінчується епоха театральна? Ви пам'ятаєте, очевидно, ще корифеїв, можна сказати, сцени ну, франківської.
Багатьох.
І вже навіть ваше покоління, це теж, ну, вже старше покоління. Приходять нові люди, молоді, з амбіціями своїми, своїм баченням і так далі, і так далі. От чи відчуваєте ви оцю зміну поколінь і про те, що завершується певна епоха українського театру? Не закінчується театр?
Вона не, ні, і театр ніколи не закінчиться, розумієте, ще, я не знаю, мені здається, ще людства не було, а театр вже був.
Ну, бо вигадати це все.
Де він, який вигадати це все так. Ем, ну, безумовно, от скажімо, Михайло Олександрович Задніпровський, ем, Аркадій Гашинський, Анатолій Никифорович Скибенко, Мілютенко. Це Наталя Михайлівна Ужвій. Ну, я боюсь якогось пропустити, бо я їх всіх Дуже любив і люблю, і, і я з ними працював. Так, це була одна. От одна епоха, одна атмосфера. Ну, так мені здається. Зараз, скажімо, і майстерність акторська буває набагато вища. І от, та, ні, і що я дивлюся, молоді актори в нас і дуже добре.
От рідко таке почуєш від
Ми, ну не можна сказати, розумієте, що, скажімо, там манера гри Михайла Олександровича Задніпровського, вона, вона то, воно, він такий характерний актор був, та і герої, а Юлія Семенівна Ткаченко, та зараз сини працюють і внуки в нас. Вони вже по-іншому це все роблять. Епоха, ну не знаю, відчуваю, звісно, звичайно, що немає, скажімо, Михайла Санича, і от тої атмосфери, що була, вона була інша. А зараз інша. Ну, час, Василь, ну що ти зробиш? Час диктує це. Молоді актори більше знають, молоді актори, вони телебачення, радіо, кіно, вони, розумієте, весь час варяться, все.
всюди.
І, ну, є просто дуже хороші актори і все.
Бог мені в житті багато допоміг, кажете ви, як не як, не маючи ні кола, ні двора, людиною став. От
Це то колись таке я сказав, і я правильно сказав. Я ві...
Бог це важлива така,
Для мене так. Я, для мене дуже важливо. Я і на сцену, коли виходжу, я віруюча людина. І для мене як в, в цьому.
це родинне, бо в радянські часи ж досить...
Так, це родинне, це в нас родинне. Як? Ну, мама обов'язково ходила в неділю до церкви. Так як, ну, так як це Західна Україна, тут в тридцять дев'ятому році тільки ж і приєднали Західну Україну до Української Народної, до Української Республіки. От. тридцять дев'яте до тридцять дев'ятого і після тридцять дев'ятого це, ну, це така потреба, як дихати, як... Е- дуже гарно хтось сказав.
Це те, що не треба пояснювати.
Без Бога ні до... Це не треба пояснювати, як в Булакова. Пам'ятаєте, Воланд, коли Берліоз щось там, але ж щось там про Ісуса Христа, все, він... І той хоч, так це ще треба, Ісус існував. Існував і все. От і все, більше нічого не треба. І потім ще,
І ви мені доводите, що мене не існує, так?
що мене не існує, та, та. Ну, або є, не треба чванитися тим. Не, бо я, як, от, скажімо, атеїста, як щось говорю, я кажу, не треба говорити мені, про, не, роз, не задавайте мені тих питань. Ви не вірите, і це ваше право, будь ласка. Я віруюча людина. Це є моє право. І все. Не, нікого не треба, знаєш,
Повчати.
повчати і говорити. Є в мене таке, та і Бог, та, і я скільки переконувався.
Дуже багато разів, от сила, ота, Боже, не знаю, обов'язково каже, ти от, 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 от так, от так, ой, йди, йди, от до тих, до тих людей і все. В принципі, ну хто, от мені завжди, ну що, вибачте, смаркати дитя. Їде в шістнадцять-сімнадцять років, їде в, в Київ. Чого? Куди? Яких Попович, директор музичної школи, зразу бачу, виставив таку п'ятірку заслуг. Люди, мені, я людей любив, люблю і любити буду. Які кожна людина це індивідум, і кожну треба любити, і поваж... хоча поважати. Любити, не знаю, жінку можеш любити, свої друзі. А Господь, він каже, от, от, от іди, як, де, звідки, не, це ніхто. Він тобою так, так тобою керує, що,
Ви взагалі вважаєте себе людиною от щасливою? Не лише в цьому контексті, а що вам от в житті, принаймні за цей період, пощастило багато в чому?
ну, принцип, принцип.
Чи ви не схильні там порівнювати і думати, як би могло бути, якби?
Ні, пане Василю, я маю прекрасну дружину, я маю прекрасного сина. І мені в житті, по великому рахунку, дуже мало треба. Дуже мало. Я, ну, я не, до, не належу до тої категорії людей, які хочуть мати мільйони. Мені достатньо. Я, слава Богу, нормально заробляю. Коли в мене є душевний спокій, вдома, в сім'ї, на роботі, я нікого не образив, я де можу, допоможу. То в мене таке правило є. Якщо мої друзі чи навіть і знайомі, просто люди, комусь щось треба допомогти, я залишу всі свої справи і піду на це. Що мені треба, як я з друзями, особливо коли десь п'ятдесят грам вип'єш, я так ось сидимо і кажу, ну а що йому треба було? Побудував, ну, я нікого не хочу ображати. Кожна людина має право, що вона хоче. Будувати п'ятсот, вісімсот квадратних метрів, це палац культури, все. Будь ласка, на здоров'я. Мені, я задовольняюся тим, що я маю.
Що Бог дав?
Що Бог дасть, що Бог дасть, то не напасть.
Ну, так як вам надалося, як ми вже говорили на початку передачі, зокрема в акторстві, і це стало і тим, що приносить вам і хліб, очевидно, і задоволення якесь, і оцю рівновагу допомагає створювати. Що ви розумієте під такими словами, як Україна єдина? От в чому єдність ця?
Ну, зараз це дуже,
Без, не обов'язково через політичні якісь...
ну да, єдина, коли Коли з людьми, ну, насамперед рахуються, чи це так, ну я не знаю, от коли психологія і донецького, скажімо, робітника, і психологія е, е, львівського робітника, чи тернопільського, чи луганського, чи івано-франківського, коли, е, коли от є я гордий від того, що я українець. Я гордий від того, що я живу на цій землі. І коли отаке буде, і в одного, і в другого, бо ну, часто густо, ну ми знаємо, як воно робилося. Люди приїжджають, це не обов'язково там росіяни чи казахи. І один приїде, і він вважає себе українцем по великому рахунку. Я от вчора йду в переході на Майдані, і стоїть, <laughs> і стоїть мужчина і каже: я по діду єврей, но я ж українець. Мені це так сподобалося, Оце, оце воно.
Відповідь вичерпна.
Відповідь вичерпна, да.
Дякую вам за участь у програмі. Це був актор, народний артист України Євген Шах. На все добре.
І вам дякую.